Привіт. Сьогодні, сьогодні двадцять друге квітня, одинадцята вечора. Що можу сказати про сьогоднішній день? <laughs> Явно я сьогодні не прокинувся раніше, не зробив попереднє відео, не записав це, але це й не вийшло б записати, бо сьогодні, бо про все, що було вчора, я розповів вже вчора. Е, прокинувся, поїв, пішли з братом на дачу із племінницею. Зробили насос, зараз там фільтрується вода в басейні. Ми трохи покупалися, але було холодно. Сонця сьогодні не було. Ми, скоріш більше закалялися, аніж купалися. Розвели багаття, бігали спочатку в воду в басейн, потім до багаття. Провели там кілька годин і пішли додому. З того моменту вдома я не зробив нічого. Зараз мені треба знову пройти декілька уроків у Duolingo. І завтра мені треба топати в школу. У нас відмінили поїзда, і у нас відмінили поїзди, і мені не дуже хочеться йти в школу, їхати в школу на автобусі. Але здається, що доведеться. Подивимося, що з цього вийде. Я думав, можливо, написати і сказати, що я не буду ходити, поки поїзди не почнуть ходити. Але мені має бути байдуже. В принципі, мені треба ще сьогодні вивчити уроки, зробити домашнє завдання. Але я думаю, що це не обов'язково. Якщо я завтра прийду в школу, тоді можна просто буде списати у друга. Але, знову ж таки, краще хоча б зараз нагадати собі, що ми вчили, бо пройшло, бо пройшло вже три неділі, і я не дуже пам'ятаю все. Зустрінемось завтра.